Знову йде війна за посадки.
На запорізькому напрямку тривають бої біля Роботиного. Росіяни штурмують позиції наших бійців. Тримає оборону шістдесят п'ята механізована бригада.
Ми воюємо за свою землю тут і боронимо. Тобто у нас більше патріотизму, у нас більше мужності. У них його немає.
Фізрук – колись викладач вишу, нині досвідчений військовий. Пройшов АТО, з початку повномасштабки боронить Запорізький край. Каже, тактика окупантів змінилась за цей час.
Вони багато чого у нас навчилися. Якщо, якщо раніше вони йшли в лоб з бронетехнікою, зараз вони працюють невеликими групами, там, один, два, три, для того, щоб просочитися, закріпитися, а далі наступні рухаються.
Не можна недооцінювати ворога, певнить воїн. Росіяни підступні, а за шмат землі готові покласти цілу роту.
Спочатку їх кидають на м'ясо самих таких простих, оцих чмобіків, а після них вже, коли вони заходять або десь не просуваються, далі заходять більш-менш підготовлені війська їхні. Тобто тактику вони змінили вже.
Окупанти нагадують тарганів, яких іноді складно вибити з нашої землі.
Коли один підер <clears throat> не хотів здаватися, йому закинули гранат дев'ять, аж тільки після того він, ми змогли туди зайти. Тобто є такі бліндажі, що треба закидати і закидати там.
В двадцять третьому фізрук звільняв Роботине. Кожний бойовий вихід – ретельно спланована операція без права на помилку.
Скільки пішли, стільки і прийшли. І виконати бойову, бойову задачу.
Бійці тримають оборону. Попри всі спроби росіян просунутись у Роботиному, село залишається сірою зоною.
На сьогоднішній день росіяни будуть по максимуму старатися використовувати суху осінню погоду для того, щоб спробувати зрівняти цей роботинський виступ.
Ситуація на фронті напружена. Військовим складно, та все ж кажуть, припиняти боротьбу за вільну Україну не можна.
Перемога моя – це кордони України в дев'яносто першому році. Розумію, що багато кому війна вже тяжко, набридла, я це все розумію. Але якщо зараз підемо на переговори, повірте мені, через років сім-вісім війна знов відновиться, і ми в цих даже кордонах ми її не зможемо втримати.